Привіт! Мене звати Yura Кутельмах і я інженер з тестування програмного забезпечення. Сьогодні, в епоху гаджетів, вже ніхто з нас не уявляє свого життя без таких аплікацій, як Skype, Facebook, Instagram тощо. Але чи всі програми, які ми використовуємо, розроблені якісно? Як часто ви потрапляли в таку ситуацію, коли програма працює не зовсім так, як ви того очікуєте, або не працює взагалі? В Lviv Q A School на базовому курсі тестування ми розкажемо вам, що таке якість, що таке якісний продукт в цілому, і познайомимо вас з такою професією, як тестування програмного забезпечення. На теоретичних та практичних заняттях ви побачите, що тестування – це не тільки активний пошук помилок, а дещо більше. Ми пройдемося по всіх етапах процесу тестування, детально зупинившись на кожному з них. Також ви дізнаєтесь, де тестування має місце в процесі розробки програмного забезпечення і як можна зменшити кількість потенційних помилок ще до того, як буде написана перша стрічка коду. Наша навчальна програма розроблена людьми, які за плечима мають не один рік досвіду в кращих ай ті-компаніях, а відповідно володіють теоретичними та практичними навиками, якими хочуть поділитись з вами. Я запрошую вас на базовий курс тестування, по закінченню якого ви зможете долучитись до команди, яка робить світ програм кращим. До зустрічі в Lviv Q A School.